На п'ятдесят тисяч цих зрізають. Е, інше те, що у нас виникає необхідність в оплаті, це тільки за рахунок дотацій обласного бюджету, з обласного бюджету. Дотації з обласного бюджету пропорційні всім районним радам е, області. Тобто нема, що комусь персоніфіцировано більше, менше.
Однакова, да?
Да,
Угу.
Тобто всім дають мільйон чотириста.
однаково. Да, це всім районним радам.
І ви в мільйон чотириста п'ятдесят вписувалися з тим, а зараз при добавленні...
Е, Ми мільйон чотириста п'ятдесят, я вибачаюся, що перебив, не вписувалися навіть раніше. У зв'язку з тим, що е, це ж кошти не тільки на зарплату, там кошти і на закупівлю канцелярії.
Я, я в загальному говорю, я не за заробітну плату.
Да. Да, ми не вписувалися.
І зараз тим паче не будете вписуватися.
І мінус п'ятдесят цих тисяч, да, ми також не вписуємося.
Ну це ж мінус п'ятдесят тисяч і мінус ще ж цих десять відсотків, які у, у якомусь еквіваленті грошовому будуть вони,
Да. Но ми виходимо за рахунок дотації обласного бюджету.
їх вистачає.
Їх вистачає, так. Да.
Тобто,
Як, як дотація кожного кварталу приходить?
Ні, дотація приходить, е, значить так, була така ситуація, значить, що нам перший раз була дотація виділена п'ятсот тисяч гривень на забезпечення діяльності районної ради, потім було чотириста тисяч і на наступний рік заплановано ще п'ятсот тисяч на доотримання.
Так? Кожного місяця? Угу.
У зв'язку з цими розрахунками нам і вистачає. Чому якби ми і піднімаємо, тобто і кажемо, що нам вистачає, якщо в такому разі.
Вистачає. Угу. Угу. Добре, а е, ми точно будемо знати, що буде ця дотація в двадцять п'ятому році?
Да, да, да. Є лист, да, є лист погодження з обласної
Вона точно буде. Про... Угу.
Ну, щоб вони погодили
ради, що да, є
Бо якщо
ці витрати.
погодження.
мільйон чотириста не вистачає на заробітну плату, як що ми можемо зараз?
У нас зараз вже є е,
Угу.
я ж це і говорю.
на цей год, у нас навіть зараз з розрахуванням того, що ми платимо премії і все, у нас є вже запас цього року.
<clears throat> Кошторис. Угу.
Це дотація, яка не буде вернута назад в обласний бюджет. Вона залишиться з нами і перейде на наступний рік.
А яка ж штатна кількість працівників районної ради?
Е, взагалі по штатному розпису відповідно до рішення вісім, по факту три, один з Збройні сили, один декрет.
Угу.
Тобто п'ять наявності.
Угу.
Розрахунки зроблені з урахуванням і тих двох людей. Тобто, якщо завтра е, людину...
Розрахунок, але виплата не йде на тих двох.
Ні, не йде, да, но розрахунок і кошти на них також закладені. Тобто на них також вистачає коштів. Якщо завтра ці люди вийдуть, ну, умовно кажу, е, да, з декретної відпустки, да, то людина не буде е, да, отримувати зарплату відповідно до положення і всієї кількості доходів.
Наприклад, з декретної відпустки угу. Продо- буде продовжувати отримувати заробітну плату. Угу.
Тобто в неї нічого не зміниться.
Ну, надходження коштів буде згідно того, що ви подасте без цих двох чоловік, правильно?
Ні, ні, у нас вже є зараз кошти на сьогоднішній день.
Фонд оплати труда є.
У нас є ще плюс дев'ятсот тисяч.
Ну, тобто, тобто акумулюються кошти на них?
Да, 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 да.
І це як переходящі в цьому році?
Да, на наступний рік. І ще на...
І скільки цих переходящих?
У нас вже зараз є дев'ятсот тисяч, і ще на наступний рік у нас є зобов'язання, погодження, точніше, з обласною радою на п'ятсот тисяч.
Ага. Тобто обласна рада, дивлячись на те, що скільки ви зекономили за рахунок цих двох, потім просто додає вам до тої цифри, яка вам потрібна
Мільйон чотириста.
Ні-ні.
на, на утримання. Чи як?
Вони просто переслали нам перший раз п'ятсот тисяч гривень, і вони лишилися у нас. Ми їх не використовуємо, тому що ми в першу чергу, да, як дотація, ми в першу чергу використовуємо гроші державного бюджету.
Це як дотація була? Це була як дотація. А мав, мав Сергій сьогодні йти?
Вони нам дали, ми частково з них взяли, ну скільки нам,
Мав Сергій
Державного бюджету мільйон чотириста.
мільйон чотириста всього лише.
Чи він не збирався? Плюс п'ятсот.
І все інше з обласного бюджету дотація, яка не поверну, повертається назад в обласний. І ми її не використали. Наша на даний час дев'ятсот тисяч є.
Правильно, я це зрозумів. Я маю на увазі, якщо у вас є зекономлених цих, то потім о, о, державний бюджет як давав, так і буде давати
Начальник Одеської начальника
Да.
за мінусом
Да.
Сергій уповноважений по підприємництву ні, там затриманий вчора
п'ятдесят тисяч, а обласний бюджет е, у вигляді до, е, дотації, да, чи, то він буде за
Да.
Сергій Григорович.
мінусом цих коштів, які є до, до тої кількості, яка потрібна.
Да, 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 да.
Я так розумію. Тобто, наприклад, на, потрібно було півтора мільйона, дадуть мільйон, бо п'ятсот у вас за... Тобто це контролюється цей процес.
Ні, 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 ні. Ні. Вони дадуть якраз оцих п'ятсот тисяч, тому що п'ятсот тисяч – це зобов'язання на всі районні ради.
Вони накопительні.
Вони не беруть персоніфіцировано з кожної районної ради, хто скільки використав. Якщо це так е, об'єктивно говорити, ми єдині районна рада на території Одеської області, яка має закумульовані, зекономлені кошти.
Як ви ними хочете розпорядитися?
Вони є прямі для, тобто вони є цільові для забезпечення діяльності районної ради.
Тобто можна використати на паливо, наприклад, на канцелярію, на канцелярію, на ще якісь видатки, які ви...
На паливо, на канцелярію, да, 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 да. На премію дітям, яку ми, тобто на всі е, процеси, які здійснює районна рада як орган місцевого самоврядування.
Угу.
Ні, ну просто перед цим ви сказали, що із тридцяти на сорок, бо потрібно на паливо, на то, на то, там збільшилась цінова політика. Зараз, якщо ті залишаються, то автоматично це виходить, що ті гроші мають піти не на паливо, а, наприклад, на ці програми. Ну, сьогодні дітям, там ще щось, ще щось. Понятно, що це не, не ті гроші, про що йде мова. У громадах навіть і близько, це так пиль, але все рівно ними можна десь розпоряджатися, правильно, районні раді?
Да, да.
І ну, ми, як комісія, маємо розуміти, скільки цих коштів і куди можна їх розподілити.
Так.
І сьогодні ми також будемо, і в тому числі до...
Бюджет ми не приймаємо, в тому то й сама суть. Відповідно до двісті п'ятдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів, бюджет районний і обласний приймає районна адміністрація і обласна адміністрація. Районна рада і обласна рада бюджет взагалі зараз не приймає.
У нас немає бюджету, по суті, да, у нас немає грошей.
У нас немає бюджету, да. А ці кошти, вони, я, я ж кажу, вони цільові. Тобто адміністрація ці кошти передати на будь-який проект, тобто, наприклад, на якусь, умовно скажімо, там, дорогу чи будівництво якоїсь школи, не можуть у зв'язку з тим, що це цільові кошти направлені на забезпечення діяльності районної ради, виключно районної ради. Тобто ми можемо тільки е, співфінансувати в рамках програми. Тобто в рамках програми яке питання? Яке питання, яке відповідно до сорок дев'ятої статті Бюджетного кодексу, е, воно може бути це Е, наприклад, як і сьогодні далі там буде по списку, от ми заклали сто тисяч по програмі на поліцію. Тобто таке ми можемо щось е, фінансувати правоохоронну систему.
Я за це, і з- в принципі, задаю це питання.
Ну так я ж і роз'яснюю.
Щоб хоч знати, щоб хоч недаром приїхав я з Ясинова сюди.
Да. Ні.
Хоч щось комусь, а то тільки для себе любимих і все.
Ні, для себе любимих нема, тому що е, це, скажімо так, об'єктивно, щоб ви розуміли, ми одна районна рада на території Одеської області, яка взагалі е, щось проводить, а не тільки сидить і ці кошти споживає.
Споживає.
Да.
Ну, дай.
Ну, одне дітей виділили ж теж з цього фонду.
Ні, ну, все. Я більше не я задаю.
Да, питання, питання по цьому питанню
Ну, давай перед.
Немає.
<laughs> немає. Питання вичерпані, то тоді я пропоную проголосувати за третє питання про умови оплати праці
Нема питань.
Мені так, якщо вибачте, мені так і не сказали в грошовому еквіваленті, наскільки це з тридцяти на сорок додали.
голови та працівників. Було і стало.
Е, от тридцять порахуй нам, да, і скажи от сорок відсотків, якщо премія буде, да.
Все. Я так розумію, що це і голові, і так само буде заступнику.
Да, да, да.
тридцять.
Нарахування заробітної плати на през- на голову заступника ви хочете знати, так?
Дивіться, я, я просто хочу
Сергій Михайлович, голови зарплата, а, оклад п'ятнадцять тисяч, так?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять, от тисяча дев'ятсот. тисяча дев'ятсот в місяць, це м, збільшилось на тисячу дев'ятсот,
Премія. Е, е, тисяча дев'ятсот?
всього.
це грязними.
Так оце скажіть, щоб я розумів, про що
Ну так от сказали.
Ну,
йде мова.
Ні, просто я да, я просто хотів, щоб прямо
мінус податки з цієї ж суми там, да.
Так правильно, щоб, щоб ми чи посміялися, чи просто пожурили,
розрахувати вам по-чесному, щоб ви бачили все. Ну,
Поспівчували, да.
да, поспівчували.
Ну от голові пі- півтори тисячі чистими вийде на бензин, паливо, на всякі такі.
Ви, ви помітно неправильно. Я ж не з тої точки зору задаю питання, що,
Да, ми з тої категорії, щоб е,
Ні, от просто я дивлюсь, що вони розрахунки
що, що тут мають бути колосальні. Я навпаки хочу порівняти з другими, от навіть з громадами, що наскільки це мізер в порівнянні, що у людей, які відсотки премії і які заробітні плати. Я це все розумію. Ну і розумію, да, фронт роботи.
навіть не п'ятдесят відсотків поставили, а всього сорок.
Якщо вони вписуються, все у них виходить, питань немає. І просто почути, яка. Якщо ця цифра, скільки ви можете сказати, яка?
Так, вот София Станиславовна уже посчитала, она сказала тысяча девятьсот.
да, рассчитай вот, вот все, да.
дев'ятнадцять тисяч оклад плюс сорок процентів
Можно ручку?
Да, пожалуйста,
премії.
Щоб я тут позначила.
на тобі даже листочок.
Ні, наскільки збільшення у вас питання?
У нас зараз от тридцять, да?
Да, тридцять я знаю.
А, а от порахуй, щоб було сорок відсотків премії.
Все, сейчас.
І скажеш цифру.
Так, всім понятно.
Зараз уже двісті буде.
Ну, правильно, тисячу, е, правильно, тисяча дев'ятсот гривень доба- додалося, да.
Ну, з основного з
Ну, може, вислуга, яка в тебе вислуга?
Ну, тридцять дві тисячі гривень.
Ну, у мене вісімнадцять років вислуги, то в мене буде трошки більше за рахунок вислуги і рангу.
Ну, до двох тисяч це місяць.
Да, до двох тисяч там мінус.
О, до, о, до, добавилось.
Добавилось до голові на
Да, мінус двадцять три відсотки податків.
Ну,
Все, у мене.
ще податки
Питань немає, да?
У мене питань нема, може рахувати собі так, чисто для нашої інформації, хай буде і пізніше, щоб ми не тормозилися.
Питань? На жаль, в рамках, на жаль, в рамках бюджету, в рамках того, того, що може зараз нам запропонувати бюджет і обласний бюджет. Це ще без дотації. Якби не було дотації, то ми взагалі не вписувалися в цей фонд оплати, оплати праці.
Якби не було б дотації, ми б не входили. Да, да. Ми б не входили. У зв'язку з тим, що це ж, ну, ми ж платимо, це, ця сума закладена, це не на руки, от мільйон чотириста, а це з усіма податками.
Печаль. Ну, зрозуміло.
Тобто за мінусом податків ми не вписуємося в ці цифри.
Та продовжуємо далі.
Ну, ми, в принципі, з'ясували, да, яка заробітна плата очікує на голову.
То, то вже плюс-мінус чи тисяча дев'ятсот чи двісті це.
Так, пропоную проголосувати за це питання. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання про умови оплати праці е, заступника голови районної ради Заїкана Петра Івановича у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так само, да?
Все те же саме.
Розумію, все, все так само, на, на сорок відсотків
Да.
Ми, ми все на голові відстрілялися, так що заступнику питань по заступнику у мене немає.
збільшується за рахунок премії. Так. Тому, якщо питань немає, пропоную перейти до голосування. Хто за, за питання, яке буде винесено на рішення на районної ради. Хто за? Проти немає. Рішення прийнято. Про співфінансування комплексного безпекового проєкту «Комплексна система відеоспостереження Куяльницької громади Подільського району», яка реалізується спільно з Подільським РУП та Куяльницькою сільською радою.
Я думав, Олег Миколаївич.
Подільський РУП. Розшифруйте, будь ласка, що таке Подільський РУП.
Ну, може, якщо не проти, буквально декілька, буквально декілька слів хотів би
Районне управління.
Це моя любима тема.
додати.
Мгм.
Е, Наскільки відомо, Куяльницька громада є однією з найбільших в Одеській області, п'ятдесят вісім населених пунктів.
Бо я з неї починав в районі робити.
І, звичайно, реалізація такого безпекового проєкту дасть можливість нам і оперативно реагу-, реагувати на правопорушення на території обслуговування. Це і безпека громадян під час мирних зібрань, і безпека в нічний час, і безпека в тому числі приватної власності. Тобто всі моменти, наприклад, такі нюанси, як розміщення камер вуличного спостереження, вони пропрацьовані спільно громадою, старостами, з урахуванням їхніх пропозицій, з урахуванням пропозицій в поліцейських підрозділах, як, наприклад, там представників слідчих підрозділів, так і патрульної поліції, це місця концентрації дорожньо-транспортних пригод і так далі, і так далі, і так далі. Тобто про цей процес триває вже не один місяць, він зайняв нас близько, я так розумію, десь чотири-п'ять місяців, але єдина причина була це в тому, щоб врахувати всі побажання, тому що проект робиться один раз і на роки. Ми реалізуємо його в тому обсязі, це мінімальні кошти, ми намагаємося, на, звичайно, на всьому зекономити. Одразу скажу, що по решті громад, по містах і так далі, Більш дороговартісні проекти з нашими ж характеристиками, образно говоря, але сметний, сметна документація в них в рази більша, сто відсотків. На кожному кроці будемо економити. Наприклад, там і встановлення їх буде, в тому числі силами наших технічних, поліцейських технічних підрозділів. Ми це обіцяли громаді, я мушу це, звичайно, оприлюднити. Тобто встановлення нуль. Я знаю, що, наприклад, по Любашівській громаді на встановлення там були закладені, ну, значні сотні тисяч, не скажу скільки, але це питання сто відсотків є. По, по, по Куяльницькій громаді вона буде встановлюватися силами технічних підрозділів поліції. Тобто на цьому ми можемо зекономити, ми це зробимо. В принципі, я ж кажу, кожна, наразі у нас по питанню звучить це е, співфінансування районною радою е, в частині придбання додаткових матеріальних цінностей. Це їхній перелік є. Ми надсилали на районну раду лист, і частковий перелік – це там певні вимикачі, там тут технічні прилади, і можу їх зачитати, але е, я так напевно...
Да. Ну, якби ми в них ще й врозумілися дуже-дуже, то, то да.
Так, так. Загальна вартість проекту у нас там близько чотирьохсот тисяч, можу помилятись, плюс-мінус там, але вона не суттєва. І в розрізі, можливо, трошки більше, можливо, десь до, там, до... Ну, не, не готовий сказати, але...
Да, кам- камери, камери до п'ятисот, я теж точно не пам'ятаю, камери до п'ятисот тисяч, а обладнання супутнє, ну тут в заявці сто до ста, да, а взагалі то там, можливо, буде ще, ми так подивилися, що тут не все враховано з вашим спеціалістом.
Да. В розрізі п'ятдесяти, да, близько, у нас п'ятдесят шість камер.
Да.
п'ятдесят шість камер, проект, ну, повністю система, яка в себе включає від початку до кінця, від відеокамери, яка, наприклад, фіксує правопорушення, це там передача, звичайно, даних на накопичувачі, з можливістю їх візуалізувати на, на монітор, на пристрій, з можливістю надати доступ будь-яким правоохоронним структурам, які виконують обов'язки по захисту держави і з правопорядком на нашій території.
Ну, в принципі, ставимо триста сімдесят п'ять
Це, наприклад, там Служба безпеки України чи інші підрозділи, всі можуть користуватися.
Все у нас?
Тобто
Ще, ще раз, яка загальна сума того проекту?
близько п'ятсот тисяч на п'ятдесят шість камер.
А я вже не читав.
Це просто для розуміння
Угу.
Це мінус налог.
цифри. Е, я знаю місця, де ця сума може бути кратна просто в рази.
Просто я пересчитувала, щось не щось.
Угу.
п'ятдесят шість камер, близько півмільйона, плюс-мінус трошки, але півмільйона.
Угу. Це недорого.
п'ятдесят, це просто не, не про що я вам кажу одразу.
Це недорого, так.
Це сто відсотків. п'ятдесят шість камер, які будуть функціонувати від камери до монітору, до системного накопичувача. Вся система в комплексі, це взагалі це мінімальні цифри, повірте. Повністю вивчений ринок, в тому числі нашим технічним співробітникам, вибраний найкраще співвідношення ціна-якість, там жодного лишнього гвинтика не вкладено в цю цифру, це сто відсотків.
По якому принципу бу- по якому принципу буду- будуть виділятися е, населені пункти, в яких будуть встановлені ці камери?
п'ятдесят шість камер, п'ятсот тисяч.
Е, Спочатку ми заслуховували наші підрозділи, які в поліції, тобто це, я ж кажу, патрульна поліція, слідчі підрозділи, карний розшук, там е, громадська безпека, тобто місця концентрації Д Т П там і так далі. Наприклад, е, е, основ, е, основні школи, базові школи, крупні, обов'язково е, біля них мінімум якась одна камера має фіксувати підхід, відхід.
Опорні школи. Угу.
Е, Наприклад, старостати, е, не впевнений, що всі, але е, всі, всі старостати, біля кожного
Всі-всі.
Угу.
старостату е, відеокамера. Е, Крупні перекрестя, обов'язково відеокамера. Місця значного скупчення людей або концентрація дорожньо-транспортних пригод, обов'язково відеокамера. Ми це питання прораховували.
Ну і плюс ці камери, які на дорогах загального державного значення будуть з розпізнаванням номерів.
Так, так, так.
Там
Угу.
О!
будуть у нас, да, нам малий фонтан, да, виїзд.
Е, Здається, шість штук, да, у нас?
Не, не всі вони такі будуть, да?
Чи чотири?
Чи на дорогу області?
Да, у нас е, на Р тридцять три, Бачмановка,
Я хотів задати питання, скільки камер буде розпізнаванням
Угу.
шість.
номерів?
Угу.
Е, м, Я ж кажу, в умовах розуміння сьогоднішньої ситуації в країні це ні для кого не секрет.
З цих шість.
І, знаєте, е, мета, однією з метою була це мінімізувати вартість цього проекту. Ну, це треба, звичайно, але там мінімальні кошти намагалися вложити в цю ситуацію.
Із практичних, із практичних питань, бо скажу, ну, перше, що я б, наприклад, е, друге питання поставив би на другий план, навіть з, при- з тим зарплатами, з усім, а це поставив би на перше, тому що від цього напряму з- залежить зменшення злочинності. Ми в Любашівській районі, коли я був головою району, ми перше, що зробили, е, да, ми першопроходці були, ми е, реально там знаходили цю фірму і це все діло. І все, що ви говорите, все ми так і робили. Ми знаходили ті, по-перше, виїжджав сам Біланчук, який зараз воює, е, виїжджав із спеціалістами і дивилися ті місця, де, е, де може машина йти на якихось поворотах, перекрестках, з скупченням. Все, що сказано було, тільки що я почув, і це дуже класно. Жаль, що це вже скільки років пройшло, а зараз тільки це ставиться. Зразу кажу, е, зменшується. Єдине, що хотів уточнити, у нас було виведено на е, центральний, на райвідділ, і черговий е, постійно моніторив. У вас виведено буде по кожному старостату чи виводиться на центральний райвідділ?
сто відсотків централізована акумуляція інформації.
У вас.
Немає сенсу виводити на старостати. А як же накопичувачі? Це що, в кожному старостаті накопичувач?
Об- Об'ясню, чого, тому що я через це проходив. У нас тоді тільки перша громада вийшла Любашівська, і Любашівська громада вирішила до себе ви- винести, а всі, весь район ще так вийшло, було там. Потім вже ми зрозуміли, що треба все за- занести, і вже поставили того, що їздити, бігати, заглядувати, когось питати, прокручувати назад і дивитися, що вчора було, що там було, коли можна це в онлайн режимі дивитися е, і робити, то це. Так що питань нема. Друге питання взірвала з язика Софія Станіславовна мені е, по скільки камер, е, якісь е, номерні знаки. Я розумію, що вони дорожчі.
Е, і я розумію, що ви ставите тільки в тих місцях, де автодорога більше.
Чотири рази, так.
Ну, для чого біля будинку культури, е, біля будинку культури, де там через старостата, де треба дивитися, чи б'ються, чи не б'ються, коли треба на тій дорозі, яка машина по під'їзду, і цих шість камер мають перекрити той периметр, який по-любому, якщо не там засвітиться машина, то там.
Де є доцільність, звичайно.
Він десь все одно десь, е, якщо не заховається в гаражі в когось, то він по-любому десь винирне, той, той автомобіль, правильно?
Окрім камер на розпізнавання номерів, вона вчи-, звичайно, оглядова камера пропорційно до камери на розпізнавання номерів вартість рівно в чотири рази.
Я знаю.
Камера на розпізнавання номерів, окрім того, на неї необхідно там також закладено а, спеціальне обс-, програмне забезпечення, воно також вартісне. Але воно один раз береться, його не треба там якусь як підписку продовжувати, воно один раз береться і воно...
Таке, таке питання, бо технології ж міняються.
Я перепрошую, дві секунди буквально я закінчу. Накопичувач, програма розпізнає, так, звичайно, в будь-який момент там забувається той номер, і я, я дивився, як воно практично працює, і програма витягує всі, всі рази, коли ця камера, автомобіль з даним номерним знаком проїжджав під тим самим, то програма підтягує, одразу робить цю коротеньку тезисну довідку, тобто воно супер працює. У нас є резонансний злочин, який був скоєний в іншій області з, на жаль, загиблими, там, в тому числі поліцейськими, не буду вдавати в деталі, але наша камера на в'їзді в Подільську одразу зрисувала і, образно говоря, інші області одразу поняли маршрут переховання, то і воно допомогло в розкритті цього даного злочину, встановленні, і особи несуть зараз відповідне своє покарання. Я хотів би ще один момент сказати. На сьогоднішній, на сьогоднішній час ці камери, вони зациклені на районних, на районних, так би мовити, позиціях. Але зараз іде проект, реалізується технічна можливість, щоб наші ці дані зливались в інтегровану базу всеукраїнську. І безпековий проект по, про розпізнавання номерних знаків, воно найближчим часом буде працювати державний проект, і всі ці відомості будуть туди.
Ого. Тобто ці шість камер можуть бути вже в...
Інтегровані в загальнодержавну.
Ну, шість, не п'ятдесят шість, а шість.
Шість.
Ні, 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 п'ятдесят шість.
Які щитують номера.
Дані з п'ятдесяти шести там так.
Практичне питання, технології рухаються вперед. Ті камери п'ятдесят, які встановлені сьогодні правильно, за дешевші, бо там не потрібно тратити стільки. При можливості, ну, десь от із п'ятдесяти камер, через, при наявності коштів і при можливості, що там десь в десяти ще місцях треба поставити.
Оглядова називається, так. Може бути замінена.
Заміна, не треба міняти ні кабеля, нічого не треба.
Ні. Е, здається, називається подводяща пара. Подводяща пара не міняється. Ні, нічого не міняється. Просто камера.
Просто камеру цю зняв і другу поставив.
Одну зняли, другу поставили. Все. Так.
Все.
Буквально ще один момент скажу. Ми, здається, по Куяльницькій громаді це, цю частину не реалізовували, але по Подільській міській раді у нас є е, також вісім камер на розпізнавання облич, вони працюють.
Ці кошти це з якого бюджету?
Базар, Базаровський вихід, наприклад, автостанції і так далі.
Це наші зекономлені з дотацій.
Угу.
Ми можемо повністю все закрити?
Дуже зручно, да.
Ми можемо все це закрити
Камера на розпізнавання облич.
Всю.
відповідно до програми.
Тобто і камери, і оце все діло.
Ні, ні, оцей перелік.
Не сто тисяч, не, тільки
Закуплені.
А, ми тільки...
сто тисяч.
Камери вже закуплені.
Угу.
Тобто це бере Куяльницька.
Да.
Куяльницька громада на себе, да.
А та тут
Це
А ми беремо.
взагалі мало.
співфінансування на сто тисяч
Да.
От ще я хотів узнати, бо я думаю, дав би Бог, щоб наша теля вовка з'їла, щоб ми могли все купити, але...
гривень. Микола Васильович, скажіть, будь ласка, у мене питання.
Тех- Суто технічно не треба буде вносити якісь зміни до програми нашої, яка у нас є. Оця програма дві тисячі перший — двадцять п'ятий роки, е, р- програма розвитку місцевого самоврядування, так, я, вона називається.
Да, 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 да.
Там технічно нічого не треба буде вносити.
Там якраз ми технічно виправили, тому що ми коли минулого разу взагалі е, готувалися для такої процедури, то казначейство нам е, пояснило, що у вас нема слова придбання.
Угу. О, для того, щоб ми могли, ну, благо...
Вот, да. В програму внесені відповідні, да, в програму
Дозвіл, що був, ну?
Так, на виділення цих коштів.
внесені відповідні кошти, тобто ми на підставі звернення поліції придбаємо це все і потім рішенням сесії передамо.
Я поняла. Угу. Угу. Тобто це преду- предусмотрено вже в цій програмі передачі, так?
Тобто буде передача. Да, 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 передбачено, да.
Все.
Тобто придбання передбачено, а процедура е, передачі, то вона з- відповідно
Я поняла.
Це нам за, це нам за честь.
до
Виділити хоч щось для цього проекту.
Угу.
Прийняти участь в добрій справі. Так.
Було б більше коштів у районній раді, то б більше вже допомагало. Ну, це за честь.
Е, так, ну питання, питання присутніх немає.
Тут нема, немає проблем.
Все, все понятно, все зрозуміло. Це така, ну, дуже добра і, і гарна справа. Тому е, виносимо це питання на голосування. Пропоную голосувати. Хто за, те- за п'яте питання просто? Хто за? П'ять за. Рішення, чотири за, рішення прийнято. П'яте питання, п'ять за, хотіла сказати. Порядок денний вичерпано. Комісія завершила свою роботу. Дякую всім присутнім.